Один із Паш. Ось такий цікавий хлопець. А вон ще інший Паша. І тут привіт. Ось такі змагання. Ми не знаємо, як буде. Ой.
Паша, здоровенький, ну что ты, как дела?
Вибачаю. Пати. Привіт!
Привіт! У нас сьогодні таке маленьке свято.
О!
Всі приїхали.
Ну, побачимо, як це буде все виглядати. Так, тут настрій перед гонкою кожного свій, тому я ну, знаю це, і я не буду брати інтерв'ю, якщо самі щось не скажуть. Так, ось цікавий він похуда, похудавший гонщик, знайомий. Тут багато знімають. Така цікава тут. Кожен знімає, старт. Вирішив трішки від'їхати, не знаю, скільки вийде. Став, ну, де міг, доїхав, щоб скільки сил є. Перше буде руління у групі, тому що там об'їжджають і там буде розворот, всі будуть тут з'єднуватись. Вийшло, що південна українська парочку, ну, наші паші, ще там е, гребелісти амбіційні, тому що дуже е, полога траса. Не знаю, як це буде видно, вже поїде група. І так, що ми бачимо, плюс-мінус їдуть е, а, саме групою, але вони розбрелись по іншим, по різним е, категоріям. Ось трійка в біл, біл, білій формі. І ось така. Їхали спочатку троєм, і за вами там група чоловік десять, трішки вітерець спину.
Это со старта.
Да, да, да.
Получается, э, старт был довольно-таки разрозненный. Когда уже прошло время, уже собрались более-менее в группу. Ну, это где-то перед трейлами.
Хлопець їде отам, от, якось так. Дуже далеко. Паша. Ще якісь незнайомі люди, південноукраїнськ, Тритон з камерою. Паша інший в цій групі. Навіщо, я не знаю. Так, і тут ми бачимо, дівчата поїхали. Ще хлопці. Так. Ось вони їдуть. Ось оцю, якщо б велика група, отут у них дуже цікаво. Спокійно їдуть досить. Так, і навіть рот не відкривають. І цей з закритим ртом їде. О, у.
О, з багажником. Це якийсь круто. О. Я ду-, може це і, е, в них два старти. Можливо, як це інша група. Якось вони їдуть досить спокійно. Так. А, це якісь ліві, тому що без номерів, без шоломів. Учасник, бачу номер. Але в нього якась повна, повний хаос.
Это вот так.
Ну що, зацепилось?
Так, а теперь как ее одеть?
М. Подивись, щоб правильно. Да, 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 отак, так. Якщо тебе було нормально, то так і потрібно. Да, є. Але там щось, щось літає. Що, що, що робити, коли е, траса? Частково. Можна про- поїздити, коли тут не вбираєшся. І тут цікаво. По мототрейлу їздять люди. І тут така цікава подія. О, Андрій майже перший раз. Поїхав. Ще, ще. І. Отак, отак от хлопці бавляться. Це не учасники. Ну, десь там, за ходом дистанції, вони е, зроблять е, свої болівальницькі рухи. <laughs> Що, учасник так іде. <laughs> Ось так, болівальники фігачать. Фух.
Потом разрозненно стали ехать, ну понятно, потому что бездорожье началось, камыши, особенно в камышах сильно э, разъехались.
Угу.
Я вел группу почти до трубы,
Паша тягне. Тягло третій.
Паша пороготяг.
Друг. А Паша, блин. П'ятірка.
э, за мной ехал гревелист, э, дальше ехал чуть, э, чуть дальше Олег Онищенко, Паша Тягло, остальные гревелисты. Э, чуть ближе к трубе уже начали на смену выходить э, Макс с Южноукраинска, Андрей, э, гости нашей гонки.
Нету, я сам. Я понял.
Так, оце під'їжджають оце учасники, учасниця.
Вот она, клейка. Видел здесь?
п'ятсот.
Ну, надо клей.
Oh my God, а тут я не знаю, тут камера.
Не, получится.
Да, реально.
И клеить надо, когда высохнет. Так нельзя клеить.
Система.
Когда происходит вулканизация. Вот другую латку взять.
Хоча це перший сорок кілометрів, але в тому році він просто просрався. <laughs> Так. Ось так, хлопець перший. Якийсь не знаю, чому він в цю лайтову категорію записався, але він їде. Подивимось, що буде далі.
Видишь, для чего? Что я ее никогда не, ну, не зацеплю за это. Чтоб она
Так, у нас спеціальний лінійний секунд був, але...
готовится. Чтобы ее сесть.
Акуратно, за, за, за.
Что? Что, елки, я думал, она очень так.
Так. Це, напевне, друге місце. Ну, перший далеко від тебе. Так. Це боротьба. І ми сто... Да, їдуть, їдуть як можуть. І ми стоїмо тут ще. Дівчині камеру роблять. Так, це хлопець третій в загальному. Так, думаю, перший заїхав, цей чомусь ні. Хоча на байку. Хлопець на байку. А. Ну, спокійно їде, в трій-, трійцю заїжджає. Вот такое.
Вот поднимай вторую ножку.
Перевірка. Граємо. І навіть з маячком на гонку. Та ну, це вже...
Ты знаешь, немножко я бы дал давление.
Це фора. <laughs>
Осторожно, осторожно. Я бы дал давление чуть.
Так, під'їжджаємо. Їде хлопчик. Дівчинка навіть. От, дівчинка перша. А, а я думав, що зарання як на триат-, триатлоні спригне, а ні.
Спокійно. По-аматорськи.
Ну ти ще точно краще не знімай.
<laughs> Ну, подивимось. Це кращий кадр. <laughs> Все, давай, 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 ти перша поки. Теж і ці дві дівчини, одне велосипед, знову ми ще продовжуємо качати, вже назад їдуть. Oh my God. Так, давай, дівчина попереду, давай, давай. Це до... Це важливо. <laughs> Окей, окей, давай, давай.
О, да.
Хвилина, не більше, вона теж. Пам'ятаю, як починав, теж важливо було всіх дівчаток їхати. Крути, крути, крути. Вагу вперед. Е. І знову, знову ми ще а, складаємось. Одна дівчина, четвертий, п'ятий в загальному. Плюс дівчина там одна. Попереду дівчина, давай, давай. Ти. Там, там тільки перший там щось заїхав. А так всі, всі як ви. Давай, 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 давай. А, хотів допомогти, а не, а не, а неправильно. <laughs> Не знаю правила тонкості. Все, давай, зараз буде пряма. Ні, вже можна сісти і виїжджали люди. Так, повна стопа стає, да, він сили, сили багато де. Так, і от хлопчик. О боже. <laughs> Хе-хе-хе. Прибідні, прибіднюється.
Я их пугал, говорит, хорошая тяжелая. А сейчас видишь, что получилось. Вы
Так. Все, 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 знову, давай, давай, давай.
Да не, куда уже, сил нету.
Ну, ваша дівчина перша, але теж вистягувалась.
Вона кріпка.
І... Але вона не, спри... не спригнула, як в триатлоні. Напевно, ще аматорка. <laughs> Так, тут можна сісти, так.
Жінки крепші, ніж чоловіки.
Да. <laughs> Ні, перший тільки я заїхав. А ті наполовину. Давай, давай, попереду півхвилини. Ні, якось поступово їде. Але справжній, справжній аматор. Тільки починає, напевно. Так. Супер, супер. О, і друга територія. Хе-хе.
Сейчас я
Так.
Увлекательная пешая прогулка.
Тут тільки перший, перший хлопець тільки заїхав.
Гонка мира, не чемпионат мира.
О, так вона з триатлону реального. Ну що, перша дівчина з триатлону, вона як аматорша заходила. Не, не, не спригнула нічого. О-о-о. Навіть...
Опа-та.
Ні, вона, може, на камеру, вона сильно педалювала, короче, із-за цього <laughs> дурість. Так. О! Це, це друга, це третя дівчина в загальному, так. А ні, без номера. Хоча, може, номер впав десь. Отакої, отак цікаво для них, супер. Угу.
Чуть не встретился в лобовую с участниками дистанции сорок. Там ехали две девушки, насколько я помню.
А. Да-да, ми оце, оце з ними робили якраз тут раніше. О, так можна оце кайфанути на ка пе, набрати все, що дають. <laughs> То, блін, часу немає. А тут якраз. Дівчат, супер.
Єй!
Ех. Ну що, дівчата, кайф попереду.
Полетели. А меня не спустило пока.
<laughs> Да. Так, теж.
Все окей, едем.
Так, давайте всього.
Хороший
Так ви взагалі перший раз на Куяльнику? Я думав, просто перший раз в гонці.
первый раз в жизни.
Ну, вам сподобається.